Якщо ви спробуєте описати, яким є Бог, це може виявитися непосильно важким завданням. Проте, коли ті, хто писали Біблію, замислювалися над таїнством Бога, вони постійно описували його характер таким чином: співчутливий і милостивий, повільний на гнів, сповнений відданої любові та вірності. Ми розглянемо друге ключове слово в цій послідовності – милостивий. На івриті це слово «кханун», яке пов'язане з іншим єврейським іменником «кхен». Слово «кхен» часто перекладається як «благодать» або «ласка». І якщо розглядати те, яким чином це слово використовується в Біблії, ми знайдемо захопливу історію. Одним зі значень слова «кхен» є приємний або схвальний. Як написано у псалмах, уста талановитого поета сповнені кхен. Тобто такий поет здатний підбирати прекрасні слова, які приносять насолоду. Також дивовижний ювелірний виріб – це прикраса, яка сповнена кхен. Вона привертає увагу та ласку. Саме тому слово «кхен» часто використовують для опису дару, який несе втіху або є проявом доброзичливого ставлення. У таких випадках кхен перекладають як благодать. Як, наприклад, в історії Естер, яка звертається до царя Персії з проханням врятувати її та її народ від смерті. Вона просить його про кхен. І оскільки царю подобається Естер, і він доброзичливо до неї ставиться, він виконує її бажання. Отже, прояв ласки – це кхен, бо такий прояв мотивований втіхою. Найвище втілення кхен – це прояв милості до тих, хто має отримати те, що заслуговує, а не щедрий дар. Прикладом є Яків, який обдурив свого брата Ісава, утік і через 20 років хоче повернутися і все виправити. Отже, він приходить до Ісава і питає, чи знайду я кхен у твоїх очах? Яків не просить про справедливість, він просить про ласку. І на диво Ісав дає йому те, що він просить. Він вирішує втішитися поверненням свого брата Якова і проявити благодать, на яку той не заслуговує. Отже, кхен вимагає щедрості духу, яка іноді буває в людей. Але в Біблії найбільше з усіх кхен демонструє саме Бог. Наприклад, коли Бог врятував ізраїльтян з рабства в Єгипті, вони швидко зрадили його і присягнули на вірність золотому ідолу, як їхньому Богу. Утім, Мойсей просить у Бога дати їм дар, на який вони не заслуговують.
Бог каже «так» і демонструє найвище втілення кхен, яким є прощення та обіцянка бути з цими людьми. Ця риса Божого характеру є настільки непохитною, що у псалмах люди просять про Божий кхен понад 40 разів, коли вони хворіють або перебувають у небезпеці, або коли ізраїльтяни у вигнанні. Біблійні пророки, такі як Ісая, озирались на прояви Божого кхену в минулому і відважно заявляли про те, що одного дня Бог продемонструє кхен до свого народу і врятує всіх їх та все творіння від смерті та руйнування. Тепер, коли ми звертаємося до авторів Нового Завіту, вони описують Божий кхен грецьким словом «харис», що означає благодатний дарунок. Наприклад, коли Євангеліє від Івана знайомить нас з Ісусом, ми дізнаємося, що Ісус є Божим кхарисом в подобі людини, надісланим до світу людей, які живуть у темряві та смерті. Бо, як каже апостол Павло, ми всі подібні до живих мерців. Бог віддав людство на поталу руйнівних наслідків власних егоїстичних рішень. Утім, як каже Павло, Бог є багатим на милосердя. Він врятував нас через свій кхарис. Він говорить про те, що життя, смерть і воскресіння Ісуса запропоновані нам як щедрий дар життя, який є могутнішим за смерть. І, як і будь-який дар, ми лише маємо його прийняти. Отже, тепер ми бачимо, чому біблійні автори дуже часто в Біблії говорять про такий опис характеру Бога. Бо коли люди визнають власні невдалі вчинки та просять у Бога кхен, Він дає їм надійну і щиру відповідь. Він передає їм у дар самого себе, своє життя та свою любов. І саме це означає, що Господь є милостивим.